До причетних до скандалу.
Шоумен
Так.
Володимир Остапчук отримав хвилю критики після заяв на власному шоу. Власне, формат програми полягає в тому, що запрошені гості та ведучі відповідають на запитання підписників і глядачів із залу. Зазвичай теми стосуються стосунків чоловіків із жінками, особистого життя та поглядів на ті чи інші ситуації.
І у випуску прозвучало таке запитання. А, вона десять з десяти, але е, не любить робити депіляцію. Це ок? І Остапчук, і запрошені гості Олексій Завгородній «Позитив», актор Богдан Шелудяк, відомий як Буше, е, відповіли одноголосно, що вони б е, не підтримали таку позицію жінки, тобто не ок. Давайте послухаємо.
Вона десять з десяти, але не любить робити депіляцію. Це ок?
Де? Де саме?
Це не ок.
Ну, депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути
Ну, не ок.
Окей, давай, давай так.
поголеною всюди.
Без депіляції вона не може бути десять з десяти. Десь ти, десь тут.
Ну, вона вважає, що десять із десяти.
А, ну то, що вона вважає, sorry.
Зараз, зараз пішла така тема. Я, я слідкую зараз в інстаграмі за багатьма артистками, які е, цей movement е,
Не голяться? А
Підтримую, да, є
підтримують цей
як він називає?
таке.
Як цей movement називається?
movement. І там, я, я не пам'ятаю, але там у чувіхи, ну, вона красива, е, вона співає просто як Бог, і все.
Ага.
А потім просто виходить, і у неї максимально волохаті, як у мене, там ноги.
Ага.
Я такий, ну, ну, що ти можеш цим сказати?
Ес- Естетично, от я, чоловік, сприймаю це все одно, ну як коробить. Я розумію, це ваше, це ваше життя, ваше
Мені, мені теж не ок.
Ну, зараз free ще.
ставлення. Але я дивлюсь на це і думаю, ну окей, а тоді Карпати в безпеці. Ну, я не знаю.
Окей. Ну, тобто, якщо ві- вимкнуть світло, то всім нам буде тепло.
Для мене це не ок. <laughs> Але в інших випадках це не ок. Робіть депіляцію, щоб все було гарно, красиво, тому що ми теж намагаємось бути красивими.
Не ок.
Так.
Окей.
Е, Зрозуміло, що не е, вибачили такого е, медійникам, ну, шоуменам, назвемо їх так. А в коментарях люди почали в соцмережах е, пояснювати, що волосся на тілі – це особиста справа кожної людини, і лише їй вирішувати, що з цим робити, особливо цей хейт в бік жінок. Е, є ті, хто е, їх висміяли, хто обурився, хто розкритикував. Є ті, хто підтримали.
Чоловік не може бути десять із десяти, якщо не має двадцяти кубіків на животі.
Буше дуже круті відповіді, все так, як є в житті, без ілюзій.
Я сподіваюся, що доживу до того моменту, що природній жінці це буде ок.
Ще дуже круто, що хлопці такі різні, в кожного своя думка, було цікаво спостерігати.
Вибачаюсь, але дівчина сама повинна обирати, брити їй ці ноги чи ні.
Фу, це коли непоголені ноги та волосся видно через колготи, це дуже дивно виглядає.
Чоловік, у якого не вистачає розуму, не може бути десять із десяти.
Крутезний випуск, прям топчик. Хлопці на одній хвилі, з гумором про важливе. Окрема вдячність Володимиру, просто заходили з сміхом від жартів.
Але у кожної жінки є волосся на тілі, і це ок. У вашої воно теж є, і це ок. І тільки болючими процедурами вона догоджає вам. Ось це не ок.
Цей випуск – великий лайк. На одній хвилі сформовані серйозні відповіді на питання та легкий гумор весь час. Рідко таке. Дякую.
Тобто три мужика під час повномасштабного вторгнення сидять і обговорюють жіночі бриті ноги чи не бриті ноги? Ви що там, мозгами поїхали?
Двічі розлучений чоловік не може бути десять із десяти.
Низько з вашого боку.
Мені теж не окей, ти не один в цьому світі зарослів.
Побрий ноги, Вова, бо це не гігієнічно і некрасиво.
Просто передивіться ще раз то відео, з яким єбальником ви то все говорили. Фу, гидко.
Ну і також Остапчук опублікував допис з поясненням того, що він мав на увазі. Він каже, що чоловік має право казати, що йому подобаються поголені дівчата, це особисте вподобання, а ніяк не сексизм до тих пір, поки чоловік не каже, що жінка – це не жінка, якщо вона не поголена. Це цитата ось з допису. Ну і шоумен додав, що волосся на тілі жінки – це нормально, а на тілі саме його жінки – ні. І він наголошує, що дівчина не має бути завжди ідеальною, тому що вона не робот. Кохана його також долучилася до обговорень, публікувала фото своєї ноги. Іронічно написала: в мене не ідеально поголені ноги, але Вова за це не виганяє мене з хати. Нащо роздмухувати з мухи слона, не розумію. І співак Позитив теж опублікував в своєму інстаграмі відеопояснення.
Мої слова стосовно депіляції у дівчат були виразом моєї особистої думки і ніяк не спробою нав'язати її іншим чи дискримінацією. Мене запитали, я відповів як чоловік, якого не приваблює волосся на тілі жінки. І я поважаю кожну людину, її вподобання, відношення до свого тіла та вибір голитися чи ні. І важливо, щоб кожен відчував себе комфортно та вільно в своєму тілі. А також я вважаю, що кенселити людину за особисту думку або смак – це неправильно, бо тоді не зрозуміло, за яку свободу самовираження ми з вами боремося.
І якщо курси депіляції стали настільки популярними саме через думку чоловіків, то мені шкода, і я прошу вибачення за це у дівчат. Дякую.